Сьогодні вже шостий день інкубації яєць, і зараз буду перевертати їх перший раз за день. Вологість і температура в нормі, як показує цей чудо-пристрій. Яйця сьогодні також буду міняти, які буду класти на середину, які буду класти в сторону, тобто міняти їх місцями. Водичку в ємність я поки що не доливаю, тому що, як показує вологомір, вологість якраз в нормі. Я вже думаю, що, напевно, скоро треба буде робити просвічування яєць, подивитися, що там з ними всередині. Хто знає, на який день потрібно це робити. Все, яйця перевернула, закрила кришку, вмикнула інкубатор, температурка набирається.